Українські політики після війни хочуть завести в Україну 8-9 мільйонів емігрантів з різних бідних країн. Якщо вони завезуть 9 мільйонів, то кожен третій в Україні буде вже не українець. Вони нам сьогодні втирають, що без цього Україна не виживе. Якщо раніше про це говорили, там писали українські ЗМІ чи деякі блогери, то сьогодні про це вже прямо не соромлячись кажуть, вони що хочуть знищити всіх українців, а на їх місце привести якихось, і вже нам кажуть, з яких країн емігрантів, і головне, нам втюхують ідею, що без цього Україна не виживе. А чому, я боюсь запитати, чому після війни емігранти приїдуть, а не зараз, коли Україна їх потребує більше, чим після війни? Зараз вони потрібні більше, солдат нехватка. Зараз вони потрібні. Чому на готове? Чому воювати повинні тільки українці, віддавати своє життя за Україну, а ці всі емігранти приїдуть на готове? Вони наголошують завжди після війни. Тобто в той день, коли закінчиться війна і підпишуть якісь вони умови, то в той день моментально, миттєво в Україну почнуть мільйонами їхати емігранти. Хто за цим стоїть? Це ідея українських політиків чи це стоять за цим якісь спонсори-глобалісти?